Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буду регулювати вприск в своєму шасіку. А вірніше, треба провести коректировку, тому що в мене складається таке враження, що трошки пізній вприск. Бо останнім часом під час оранки вже пропала тяга добра в тракторі. І чуть-чуть почав пускати чорний дим. Ну, то перші ознаки того, що пізній вприск. Що нам для того, друзі, треба зробити, щоб встановити вприск? Тут нічого я не знімав, не міняв ні насоса, ніяких ремонтів не робив. Просто треба провірити вприск. Тут нічого складного немає, але хто не знає, то не знає. Ну, тому я вирішив, що і показати зразу вам. Дивіться, що нам треба. В першу чергу треба, щоб була закачана соляра в системі, не було повітря, не була завоздушена система. Даємо повну подачу топлива до кінця, повний газ. І включаємо декомпресор, щоб нам легше було провертати двигун. Тут поставив головку 22, щоб провертати. Значить, що у нас тут є? То є нижня мертва точка, то є верхня мертва точка. То у мене двигун Д120. А тут на топливо у мене такі поділки, як бачите, є. А посередині поділка, значить, та посередині поділка має співпасти з цією прорізом на цій планочці. О, якщо у вас всі нормальні поділки, планка рівненька, тут, значить, нічого складного нема. Зараз я буду провертати двигун. Тут на перший циліндр відкрутив трубку. Є, бачите, думаю, ну нема доступу, то вибачайте, друзі. Але в трубку я ще вставив всередину, в цей штуцер я вставив всередину таку пластмасову трубочку, щоб мені було видно, коли починається рух топлива. Значить, мені треба тоді. Ну, давайте будемо тоді спостерігати, я буду помаленьку підводити. І не знаю, чи вам буде видно. Крутимо. Так. Оп, все, пішла. Пішов рух топлива. Значить, повна трубка соляри. Ну, не видно. Зараз вам ближче. Думаю, може бачити. Соляра. Повна трубка соляри. Значить, дивимося, що у нас там є на мітках. От мітки, будь ласка, друзі, бачите? Повинна бути мітка. Є, а вона повинна бути отут. Бачите? В двигунові Д20, Д21. Тут трошки інакше. Тут стоїть Т1 і Т2. Значить, коли спостерігається рух тут в топливному насосі Починається рух соляри, значить вона повинна співпадати з позначкою Т1. А у мене тут посередині повинна співпадати. Ну, ви бачите, яка різниця. Є трохи, правда? Що мені тепер робити? Зараз треба зняти ту кришку. Тут три гайки на 10 я вже відкрив. Тут заливна горловина, лічильник мотогодин, то знімаємо. Так, зняв. Що ми бачимо? Стоїть така планка. То привід лічильника мотогодин. І тут під 14 два болтики. Що робимо? Нам треба відкрутити зараз тих два болтики. Я відкручу, потім включуся. Зняв я цю планочку, друзі. Що ми тут маємо? Як бачите, тут є шестерня така з отворами, а там далі йде привід насоса. Там є різьба. Що нам треба брати? Тепер беремо ту ж головку, тут ключик на 22. Заставлю. Ага, ой, чекайте, забув. Чуть-чуть я поставлю назад, бо бачите, мене так як тут. О, тепер я трошки назад поставлю. О, все. Поставив назад, так як воно має стояти. А провертати буду насосом. Ставлю головку і слідкую за трубкою. Коли піде соляра. Оп, пішла соляра. Пішла соляра. Тепер мені треба знайти, щоб отвори співпадали і закрутити болта. Але притримую, бо втікає назад. Бачите, пускати, о, раз втікає назад. Я мушу притримувати ключом. Беру болтика і закручую. Включуся пізніше. Так, друзі, поставив я болтики. Ще хочу звернути вам такий важливий момент, друзі, що коли я закручую ті болтики з граверами, треба бути обережним, бо можна випадково, гравер може впасти і десь зачепити під шестерню, коли будемо провертати, впаде між шестерні. То вже буде погано. То і по-перше. По-друге, друзі, дивіться, коли ми сильно до кінця болтики зажмемо, зараз я вам покажу, бо я стикнувся з тою проблемою, що я навіть спочатку сам не врубався, що воно таке, щось клине мені. Я думаю, що ж там, привід кривий чи що. Отак, дивіться, бачите, тут я шило пхаю. О, сфокусую. Отут є болт, то вже в насосі там. Навіть, ну, не видно, мені добре видно, що його от цей болт чіпляє. Зараз я вам чуть-чуть проверну.
І він впирає той болт і далі клинить. Я думаю, що ж то таке має бути? Вже злякався, думаю, насоса знімати. Що? А дивіться, я вам зараз показую. Бачите, я підводжу зараз. Бачите, провертається. Оп, все. І болт той вперся. І він далі не йде. Тому, якщо я треба, зараз я відпущу легенько. Такий важливий момент, що я вроді би вже з технікою справу маю, але... О, раз. О, відпущу я чуть-чуть. Тепер, бачите, беру. Опа. І пішло. Бачите? А так він приклинює. І все. А ти, чоловіче, думай, що воно таке є. Отакий момент. Ну що ж, далі давайте тепер, друзі. Знову ж таки, треба здути соляру зі штуцера. І провертаю колінвал. Провертаємо двигун. Перший оборот крутимо спокійно, а так як зараз вже мітки топлива підходять до цієї планочки, то вже другий оберт двигуна. Значить, тепер треба слідкувати уважно за трубочкою. Так, поставити, щоб було добре вам видно. Підкручую. Так, іде, йде, йде. Оп, пішов рух топлива. Пішов рух топлива, друзі. Що ми дивимося на шківу? О, бачите? Все. Прорізь на планочці, мітка на шківові. Все файно є. Тепер так залишаю, друзі. Легенько відкручу ці болтики, поставлю гравера і планки. Закрутив я болтики, поставив цю планочку. Тепер буду ставити кришку. Головне правильно поставити привід лічильника мотогодин, той метелик, так як він стоїть. Бачите, що він зайшов сюди в планку, але тут так поставиться він без проблем, тому що я вже підготував. Заставляю раз, акуратненько. Все. Тут закручую гаючками, ставлю граверки, шайби. Закручую гаючками, ставлю защиту на Шків. Закручую трубку і можна буде пробувати заводити. Але то вже буде наступного разу, тому що сьогодні вже вечеріє. А поки я ще то все позакручую, поки поставлю, то вже й буде вечір. Ну, ось такий, друзі, вийшов відосик. Кому сподобалось, ставити вподобайку. Всіх вам благ, мирного неба над головою.